У нас сьогодні засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Персоналі підприємства взаємодії з підрозділом міської ради та іншим служб. Роботи підприємств буде забезпечено населення в умовах надзвичайних ситуацій.
Потреби Львівської міської територіальної громади у водопостачанні при надзвичайній ситуації.
По якісному функціонуванню територіальної оборони нашої області. Там вже детально ми уточнили. Домовилися? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Я маю надію, що наші хлопці і дівчата на передовій з честю виконують свій обов'язок і будуть його виконувати. Наша задача тут, у Львові і взагалі у всіх містах нашої країни, забезпечувати роботу таким чином, щоб вони себе почували впевнено, щоб їхні рідні, близькі були в безпеці. Ми ще півроку назад почали готуватися до екстремальних ситуацій в місті. Тому що ми є в навчальному проєкті з британцями така Resilience Residence. Тобто ще півроку назад я поставив задачу керівнику Львівводоканалу: водна, повна відсутність електропостачання. Бо коли ти говориш спеціалістам, говорять, ну це неможливо, як можна подавати воду, коли немає електропостачання. На сьогоднішній день ми можемо з певністю сказати, що якщо повністю зникне світло, Львів готовий подавати мешканцям санітарний об'єм води, щоб місто могло жити і нормально функціонувати. Друге важливе питання – це є наша медицина. Ми прийняли рішення суттєво збільшити резерв крові, і це не є просто, але це необхідно. Ми маємо сьогодні трьохмісячний запас медикаментів, перев'язочних матеріалів, приведені до відповідного рівня всі інженерні комунікації в наших медичних установах. Це є запаси води, це є дизель-генератори. Також ми прийняли рішення суттєво збільшити кількість дизель-генераторів, щоб всі служби міста, всі системи могли якісно функціонувати в екстремальних умовах. Це є основний такий меседж, який я можу вам сьогодні подати після закінчення нашої комісії по надзвичайних ситуаціях. Також дуже важливим сьогодні є чітка координація з територіальною нашою службою оборони, територіальна оборона. Ми з ними якісну співпрацю напрацювали, але треба їм також фінансово, матеріально допомогти. Оце є ті задачі, які сьогодні перед нами стоять. Як ви бачите, увага сьогодні до Львова є дуже велика, посольства переїжджають, тому ми повинні чітко, якісно комунікувати з громадою. Львів сьогодні є безпечний і буде безпечним завжди. Тому коли хтось починає щось там розказувати, зразу, будь ласка, дзвоніть на телефон чи гарячої лінії міста, чи в поліцію, чи в СБУ, щоб ми мали чітку координацію, тому що ми з вами, друзі, пережили ніч гніву у 2014 році. І це нас багато чому навчило. Так коротко, якщо є запитання, готові дати відповідь.
З приводу переїзду консульства посольства, що Ситуація місто Львова є.
Ми в координації з керівниками дипломатичних установ. Сьогодні буде робоча зустріч з послом Канади. Ми всім допомагаємо, сприяємо. Якщо треба, то треба. Якщо вони приїжджають до Львова, значить Львів є безпечний і буде безпечним завжди.
А відомо, куди саме вони приїдуть?
Андрій Іванович, які саме?
Прошу.
Адресу відомо, куди вони приїдуть?
Адреси вони повідомлять самостійно. Як ви знаєте, вони всі знаходяться під охороною державних служб, тому тут можете бути впевнені, все окей.
Чи можуть може місто має якесь таке приміщення, де б могли, наприклад, всі посольства, які хочуть виїхати з Києва
А можете уточнити?
Дивіться, кожне посольство, воно заздалегідь має варіант А, Б і С.
до
І багато дипломатичних установ ще декілька місяців назад почали ці варіанти опрацьовувати. Вони їх опрацювали, вони мають відповідні приміщення. В разі потреби місто помагало і буде надалі помагати. Це те, що я можу сказати на сьогоднішній день.
Андрій Іванович, школи, садочки, чи готові до надзвичайної ситуації, куди їх евакуйовувати, укриття?
Ну, дивіться, слава Богу, сьогодні діти пішли до школи. У нас більше 80% дітей сьогодні навчається, і молодша школа, і старша школа. І сьогодні ми дали право директорам самостійно приймати рішення стосовно офлайн чи онлайн навчання. Якщо буде щось надзвичайне, ну тоді школа не буде працювати. І школи будуть використовуватися для інших цілей. Але дай Бог, щоб цього не було.
Ну, а там є укриття в школах?
В школах, дивіться, ми маємо у Львові 6 тисяч укриттів. Я би хотів, щоб мешканці достатньо серйозно до цього віднеслись, тому що люди, які живуть в будинку, повинні зібратися, піти вниз, подивитися, яка там ситуація, навести порядок, там має бути запас води, якийсь запас мінімальних медикаментів. Тобто не буде це баба Люба, яка там прибирає організовувати. Це наша з вами відповідальність за наше життя. Якщо ви, напевно, бачили і бачите оці ситуації, коли замінування, дзвінки йдуть постійно, так? Діти виходять на вулицю і батьки їх забирають. Іншої процедури на сьогоднішній день немає.
Андрій Іванович, можете уточнити, які саме посольства переїхали до Львова, так? Чи вам відомо? Дякую.
Ну, на сьогоднішній день ви з засобів масової інформації точно знаєте про рішення уряду Канади, уряду Сполучених Штатів і уряду Австралії. Також розглядаються іншими урядами рішення, але вони будуть озвучені офіційно.
А щодо центрів екстреної допомоги у Львові від Нідерландів, так, що можете сказати?
Ну, Німеччина, ми говоримо про Генеральне консульство Німеччини, яке з Дніпра сюди переїхало, так це відповідає дійсності? Прошу.
Щодо Нідерландів, так, центри екстреної допомоги у Львові, вони це анонсували. Що можете сказати про це? Дякую.
Ну, дивіться, ми маємо у Львові дуже багато почесних консулів.
І вони молодці, вони якісно працюють з своїми посольствами, і це є відомі люди. Тому я вітаю позицію уряду Нідерландів довірити такий центр створити у Львові. Він, в принципі, ну, в робочому часі буде з кожним днем збільшувати свої потужності. Дай Бог, щоб цього не знадобилося. Але всі ті варіанти мають бути пропрацьовані. Дякую.
У випадку напливу біженців до Львова, чи розглядали місця, де можна їх розмістити?
Дивіться, ми координуємо свою діяльність з міськими головами всіх громад у Львівській області і в Західній Україні. Тобто не будуть люди їхати в одне місто. Це має бути чітка державна політика, така координація відбувається. Відповідні приміщення ми готуємо. Але це є те, що я можу на сьогодні сказати. Більше говорити не буду.
Пане Андрію, в місті Києві прийняли план евакуації і відповідні всі такі заходи.
Так.
Чи ви плануєте розгляд такого документа, незважаючи на те, що зараз Львів є безпечне місто, як ви кажете, буде завжди?
А куди нам їхати?
Не знаю.
Ні, ні. Я думаю, що ми, друзі мої, нікуди їхати не будемо. Ми будемо тут, у Львові, виконувати свою роботу, допомагати країні, допомагати нашим Збройним силам і бути, знаєте, таким оплотом, таким нашим тилом. Це дуже важливо. І показувати приклад для всіх інших громад. Звичайно, є різні протоколи, які можуть задіюватися в разі екстрених ситуацій. Але я не думаю, що сьогодні на часі є про це говорити. Я переконаний, що все буде гаразд і здоровий глузд переможе. Але ми готуємося до найскладніших моментів життя.
Ще прокоментуйте, будь ласка, таку пропозицію. Кажуть, що на випадок таких найгірших сценаріїв найкращим укриттям можуть бути не оці, як там, підвали будинків, а підземелля поїзду. Чи взагалі такий варіант розглядали, чи це можливо?
На сьогоднішній день, наприклад, в Фінляндії всі підземні паркінги мають подвійне призначення. От якщо ви звернули увагу, то всі містобудівні умови та обмеження, які ми видаємо, ми сьогодні передбачаємо цільове призначення і як укриття, і як місце для зберігання машин. Я знаю, що в історії міста були такі випадки, коли люди укривалися в наших підземних сховищах, так званих. Теоретично це можна допускати, але практично сьогодні такої потреби немає.
Чи маєте якусь інформацію щодо закриття кордону з Польщею або обмеження в'їзду для українців?
Ні, жодних розмов про закриття кордону сьогодні не ведеться. Дай Бог, щоб рішення, яке було прийнято урядом стосовно створення резервного фонду для гарантування страхових ризиків для авіакомпанії, запрацювало, і тоді буде все-таки, ну, більша можливість, щоб Україна була в комунікації з світом, тому що ситуація дуже складна. Я думаю, що агресор буде використовувати будь-які моменти дестабілізації, психологічного тиску, Також можливі диверсійні групи, і ми через це вже проходили. Тому всі наші комунальні підприємства проходять відповідний вишкіл. Ми підсилюємо охорону наших стратегічних об'єктів. І ще раз наголошую, львів'яни повинні себе почувати спокійно, але якщо будь-яка інформація з'являється, зразу інформувати на телефон гарячої лінії, поліція, СБУ. Це наш обов'язок, тому що це є наша громада. Ми повинні бути сьогодні єдині, як ніколи.
Чи є в місті хтось, хто відповідає за кібербезпеку, зокрема у цій ситуації з замінуваннями, як місто планує боротися?
Дивіться, є Служба безпеки України, яка виконує свої обов'язки, і ми не збираємося їх підміняти, ми будемо тільки їм допомагати. Сьогодні взагалі важливо, щоб всі органи державної влади, місцевого самоврядування працювали єдино, єдиний кулак. От сьогодні в 15:00 буде засідання штабу територіальної оборони під керівництвом голови обласної адміністрації Козицького. Я там буду присутній, звичайно, там будуть всі силовики, там будуть політичні керівники. Ми повинні збиратися разом і разом планувати нашу діяльність, щоб не було, що хтось вліво, хтось вправо, тому що в когось можуть бути якісь там політичні глупі думки з'являтися. Це наша країна, це наше місто. Дякую.
А у випадку військової загрози чи планують закрити російське консульство у Львові? Чи в принципі до цього ні?
Це є питання до Міністерства закордонних справ. Ви ж розумієте, що будь-яка дипломатична установа вважається територією тої держави, яку вона представляє. І будь-яка агресія проти такої установи може сприйматися як агресія проти тої держави. Тому треба бути дуже мудрим і не піддаватися, і бачити, якщо, можливо, якась така провокація є, адекватно реагувати. Тому що можуть бути спеціально навчені люди, ви ж знаєте, КДБшні методи, вони є різними, які будуть провокувати. І ми це з вами пережили в 2014 році. Пам'ятаєте, коли тоді фактично була дестабілізація, вивели тоді з роботи і поліцію, прокуратуру, СБУ, державні органи влади. Тоді фактично місто було центром. Сьогодні, слава Богу, зовсім інша ситуація. Сьогодні армія є. Дякую. Є ще питання? Бажаю всім добра, успіхів.